Про головне одинадцятого жовтня. Ес Бе У повідомила про підозру снайперу-зраднику, який убив двадцять одного бійця Зе Ес У, а також встановила особи двох братів, які допомогли окупантам навести ракету на кафе в селі Гроза на Харківщині. Крім того, стало відомо, що країни Заходу готують нові пакети військової допомоги для України. Докладніше далі. Чергове загострення на сході України. З самого ранку окупанти завдали бомбових та артилерійських ударів по Авдіївці. Таким чином вони намагаються відтягнути Зе Ес У від Роботиного, де наші бійці активно просуваються вперед. Проте Зе Ес У відбили усі атаки. Служба безпеки України встановила особи людей, які допомогли росіянам навести ракету на кафе в селі Гроза на Харківщині. Фактичними винуватцями понад п'ятдесяти смертей виявилися двоє братів, які є прихильниками так званого «русского міра». І це ще не все. Ес Бе У повідомила також про підозру снайперу-зраднику, який убив двадцять одного бійця Зе Ес У. Він приєднався до російських окупаційних формувань і воював проти сил оборони на Східному фронті. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Україна та Хорватія підписали угоду про співробітництво у питаннях розмінування. Зокрема, повідомляється, що хорватські машини вже працюють на українській території. Також кошти на подальше розмінування територій надійдуть у новому пакеті допомоги від Великої Британії, в який закладено понад сто мільйонів фунтів, це більше ніж сто п'ятнадцять мільйонів євро. Решта грошей призначена на обслуговування військової техніки та зміцнення оборони. Сполучені Штати також мають намір оголосити про новий пакет допомоги Україні на двісті мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети до систем Пе Пе О та протитанкових комплексів, а також реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». А Бельгія створить для України спеціальний фонд у розмірі один і сім десятих мільярда євро. Його наповнять податками із заморожених у Бельгії російських активів, заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.